Всім привіт! З вами знову Юрій. Показуємо наступне переобладнання. Міні-трактор з мотоблока. Вон стоїть готовий трактор. Ось другий. Ось третій стоїть. Переобладнуємо. Хочу показати, до чого додумуються наші співгромадяни або наші люди. Ось така пробка. Цікаво зроблено. Показую. Раз. Закручено два самореза, вставляється раз і провертається. Все, попробуйте витягнути. Все, все чітко і просто, щоб не вихлюпувалася солярка. Це десь згубили, може, хлопці. Вон, дивіться як. Простенько, дешево і сердито. Від якась, мабуть, моючі, мою, миючі засоби. Щось таке, чи цей, мабуть, жидкий порошок. Все. Ось так. Раз, чик, провернув і відкрий, попробуй пробку. Кому треба, беріть на озброєння. А ще поролончику положили, щоб не, не вихлюпувалося. Бачите? Раз і все. Все. Нашу країну не перемогти.